Все-таки мене вигонять з подвір'я, кажуть, поїхали в ліс. Десь уже Діма поїхав за мамою і зараз мене ж. І туди десь. На гору, бачите, там десь гора є. Мій бойовий кінь, я його вже не боюся. Хай він мене боїться. Я вже вділа другу сережку. Ледве-ледве просунув. Буду вже гарна, як машина пожарна. Все, їду в машині, не боюсь, їду за грибами. У мене парадна виходна кофта тепла. Татком подарована, худак такий аж по коліна. Зайшли зараз у Вільхи, а з Вільхів перейдемо в Сосновий, а з Соснового перейдемо в Акаційовий.
Дивися справа, а я буду дивитися сліва, а я буду дивитися справа.
Мамулечка знайшла мені зонтика. Боже, який гарний, подивіться. Гуляє бусі, подивіться, подивіться, який день гарний. У мене скоро новий рік, подивіться. Олені, пожалуйста. Що, га?
Що?
Що там?
Лисички, кажу, в листі погано видно.
Мама, я щось знайшла. Ну, це вже точно я знаю, хто це за гриб. Ой, гарно. Все, ми зайшли вже в сосновий ліс. Я сиджу без діла. Я гусяток пасла. Так, мадам, ти тут не одна. Якщо ти тут є, то зараз або сюди, або туди, або туди, або сюди.
Я беру всі.
Та ну ладно, що тебе? Ти сама тут чи що?
Іду грибочку.
Ну, це ти молодець, конечно, Діма. Ти, конечно, молодець.
О, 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 тихо маленько.
Діма знов щось знайшов. А я посидю трошки, <laughs> трошки втомилась. Очі терти не можна, помним, да? Дивіться, яке високе. Йо-моє.
Очі треба відкривати, йо-моє.
Я казала, ми Діму більше не беремо в ліс. Всі лиси, лисички збіглися до нього.
Прямо перед тобою сюди.
А я усьо знайшла заю, до, диви, диви. Все, пішла. Пішла фарта, все. Все, я починаю шукати. Дуже добре, дуже добре. І он, і он. Найбільше біля оцих лежачих сосенок, які поп... попадали. Я щас паду коло неї, теж я рухляла. Оля, ти щось придумала, ти брешеш, Оля, ти брешеш. Дивіться, то, що я казала, оце де впала сосенка. Да, я загубила. Йоперний балет. А, все. Воно, бачите, отутки. Отутки треба шу. Оно ще, дивіться, бачите? Значить, ще отут є. Я зараз підніму це дерево, і ви побачите, <laughs> що вони там є. Щоб такого сказали, повну корзину назбирали. А так повне дно корзини. Але гарно. Якби ще Діма не шморгав. Гарно тут, да? Подивіться.
Ну та й шморгай, я що тобі забороняю, чи що? Я вже на місці. Мох є. М'якенький, гарненький. Але поки що тих грибочків немає, їм ще рано. Такий хороший. Діма каже, вже треба йти до машини, їхати додому, бо скоро дві години. Мені треба пити таблетки. Бо якщо я їх не вип'ю, то буду <laughs> на людей кидатися. Це не, не треба так. Все, тоді швидше круг почота по мохові, а вдруг, а вдруг. І йдемо до машини. Кстати, ми десь маму загубили. Мамо! Чутно, не загубили. Ця жінка, вона оце як ми лиш в ліс, ми вліво, вона вправо. І вона нас не знає. І тікає від нас. Що тих грибів на всіх не хватить чи що? Я не знаю. Страшна жінка. What is that? What is that?
Я я хорошо, що я до тебе йшов.
Рядовочка, да, Дім?
Я до лисички знайшов.
Бачили колись аватара? Як у вас називається цей гриб? У нас він називається бідюх. Ходили, облукали і знайшли папороть. На Івана Купала, приходите в дванадцять годин ночі, тако рвете, в общем, так чих, відірвали, тут тако ножом розпороли, поклали тако листочок той, щось там поговорили ще. Йдете до свиней в хлів, до корови і починаєте розуміти їхню мову, да? Отак все воно робиться. Ви не знали? Діма, ну ти молодець. Ти молодець. Міні-лайфхак, як знайти гриби. Кажете в лісі, все, йдемо додому, пішли вже до машини.
Диви, який клас.
І ти йдеш, а тобі просто грибочок на грибочку.
Ну воно ще. Та точно що бутилка?
Грибочок. А, тут же хтось його їв.
Воно ще й.
І он.
Тут ще й лисичка всередині.
Подивись, подивись. І бутилки пластмасові.
Угу.
То, що треба. Тоді що, ми додому, подивіться. Вам оцеї краси цих краєвидів. Підписуйтесь на мене, бусі.